Яка основна причина здешевіння м'яса і сала зараз, такого швидкого, а от, не основаного ні на чому? Тобто є якісь думки, якщо на- є, напишіть, буде цікаво почитати. От, е, чи це причина е, в тому в Давосі, коли приймають такі рішення по поводу, значить, скорочення вибросів С О два, то відповідно це скорочення поголів'я тваринництва, і по суті за чого е, там протести пішли фермерів по Франції, там Германії, а от, е, по Європі, да? От, е, чи це спричинило таке м, подешевіння? Що буде далі е, з тваринництвом? Вот, потому що уже я виставив відео минуле, да, от там жіночка в нас в Україні в школах вже отримали е, перелік е, продуктів, які входять, е, значить, м, е, для того, щоб дітей кормити в школах, да, от раціон їхній. Там написано, що е, с- ці свірчки, чи там кузнечики, чи хто там, там мука, вот, від цих, значить, а, комах. Чи це хочуть замінити повністю тваринництво а, уже тими виробництвами, які вже існують в світі, а от, по вирощуванню цих комах, жучків, павучків всяких, от, можливо, жаб дойдемо до того, що будуть перемелювати в муку і таким чином кормить. От. Що твориться? Напишіть, хто, можливо, знає яку інформацію, от, які плани і а, як ви думаєте, що буде з господарством? Тому що якщо ціна впала на м'ясо, на сало, то тварин треба ж виростити. Вісім місяців свиня живе, якщо там дюрки або мангалиця півтора року, то її ж треба викормити, а потім ще продати, щоб це заробити ще людям, які їх тримають. От. Що з цим буде? Чи воно все перейде, відцифрують і перейде свиня в цифру, буде цифрова свиня, от, і будемо їсти е, цифру, назву. Така от своя е, метавселенная, да, ферма, а от, інтернет-ферма. Чи як воно буде? Ну, чи потрібно якось зберігати породи і е, зараз пережити ці всі а, такі труднощі? От, чи вони намічають якийсь е, голод всесвітній? От. Хто думає, які мають думки, напишіть, будь ласка, ваші коментарі. От, бо люди ж мають їсти панські страви, ковбаси, сало, от. Ну, в загальному, да, от, розумінні. Тому що все це в нас, в принципі, панське, наше, українське, яке люди роблять власними руками, от, і корисне для людей. От. А, Всім гарного дня, мирного неба, щастя вам, здоров'ячка і всього самого найкращого. Тримаємося.